Дев'ятниця до Матері Божої Ласкавої Станіславівської, дев'ятий день. Пресвята Богородице Ласкава, Ти супроводжуєш кожну людину у всіх прикрощах і радощах життя. Отримавши повеління Спасителя під хрестом, Ти прийняла нас під свій покров. Найважча хвилина для людини – її смерть, бо вирішує долю, сьогодні просимо знайти тих, хто грішним умирає або помер. Бо людина, яка живе на землі, мусить померти. Ти бачила смерть свого сина і гріхи, які його розп'яли. Твоє серце пробите болем, прости нам наші гріхи. Нехай Твоя ласкавість та любов приведуть нас до джерела благодаті і милосердя серця Твого Сина Ісуса, до нашого Спасителя, щоб нам напитися з Нього живої води і вибілити свій одяг у пролитій ним крові. Ми складаємо своє життя у Твої руки. Хай воно стане славою і всемогутнього Творця і Бога. Амінь. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, все блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чесніша від херовимів і незрівняно славніша від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо потіхо заплакане, двері милосердя, покрий нас ласкавістю Твого серця, відкрий нам Христа нашого Спасителя, щоб ми зрозуміли у Святому Дусі Отця. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.